Привіт, малята! Запрошую вас на прогулянку разом зі мною. Сьогодні я хочу вам показати птахів, які вже повернулися з теплих країв до своїх домівок. Сьогодні я хочу вам показати деяких птахів, які вже повернулися з теплих країв до своїх домівок. Ці птахи дуже гарні. Вони мають білі пір'я з чорними крильцями, червоні довгі ноги та червоний довгий дзьоб. Чи здогадалися ви, хто це? Так, правильно, це лелеки. Ось подивіться, вони вже повернулися до свого гнізда, до якого прилітають кожного року. Чи зустрічали ви лелек? Де саме? Що цікавого ви знаєте про цих птахів? А як ви думаєте, якщо їх лякати, кричати поруч біля його гнізда, їм це сподобається? Звичайно, що ні. Так робити не можна, бо птахи можуть злякатися і полетіти назавжди зі свого гнізда. Адже лелека для людей – це символ щастя. Тому цінуйте та оберігайте цих птахів.